Вітаю вас, друзі! Новини щодо мобілізації в Україні. Днями відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України, на якій були присутні Вище військове командування та президент України. Що вони обговорювали, в тому числі? Обговорювали такі поняття, як придатний, непридатний або обмежено придатний. Що взагалі вирішили на засіданні РНБО? Як ви думаєте? Омбудсмен України Дмитро Лубінець повідомляє, в телемарафоні, до речі, він повідомляє, що громадянин України має або бути придатний до військової служби, або непридатний. Тобто поняття обмежено придатне взагалі прибирається і його дуже скоро взагалі не буде. Також він повідомив, що станом на зараз перевірено вже 75% військово-лікарських комісій, і до кінця місяця вони планують дойти до цифри 100%, тобто перевірити всі військово-лікарські комісії. І ось пряма мова від Дмитра Лубінця. Якщо громадянин в силу свого здоров'я непридатний до виконання бойових задач з автоматом в руках прямо на передовій, і в нього є проблеми, наприклад, з хребтом, він може бути в штабі або в складі ракетних військ. Дуже цікава інформація, тому що, як ми знаємо, закон не має зворотньої сили, і взагалі тепер цікаво, як бути тим, в кого стоїть така позначка, як обмежено придатний, і він пройшов законно цю комісію і нікому нічого там не платив, не домовлявся. Мені цікаво, яким чином держава буде розуміти, платив цей громадянин чи ні, чи будуть звати всіх на перепроходження цієї комісії, тому що якщо по закону, то це рішення йде на 5 років або взагалі безстроково, якщо людина непридатна. От мені цікаво, як держава зараз буде себе вести в цих ситуаціях. Друзі, а на вашу думку, як це все буде відбуватися? Будуть звати всіх перепроходити комісії, чи лише тих, в кого будуть видно явні фальсифікації в їхніх справах в військово-лікарських комісіях? Дуже цікаво почути вашу думку щодо цього. І взагалі цікаво, як воно все буде відбуватися. Перемоги нам всім, миру і здоров'я. Будьте чемні. Гарного дня. Підписуйтесь і пишіть в коментарі те, що ви думаєте. Слава Україні!